Сьогодні я буду продовжувати серію Великодні поробки, як я робила пазл Пасхи та наліпку великоднього кролика. Бо я зараз буду малювати великоднє курча. Спочатку я малюю голову курча та його дзьоб. А тепер малюю очі. Одне буде відкрите, а одне буде закрите, що він підморгує. Також малюю я тіло та крила. Та малюю частину розламаного яйця. Та також я стираю половину його тіла, щоб виглядало, ніби він в ньому ще сидить, в великодньому яйці. Та іншу частину яйця на його голові. Та навколо нього я малюю посипку, якою посипають пасхи, ніби він її розсипає. Ось так. Та також можна це яйце розмалювати. Ну, як розмальовувати яйця на Великдень. Можна в лінію, можна кольоровими цяточками, як захочеться. Ось це як зафантазуєте. Я ось так його розбарвила. Намалювала кружечки на його яйці. Та тепер розмальовую це курча. Та ще я забула додати об'ємності цьому ось так.
Та-дам! Ось так у мене вийшло розфарбувати це курча. Зараз я покажу вам зблизька. Ось так. А тепер я буду його чорним фломастером, щоб був чіткіший. І ось так у мене вийшло. І тепер я обклею цей малюнок скотчем. Ось. Тепер гладенька наліпка. Але поки що не наліпка. Ще треба двостороннім скотчем з іншого боку обклеїти. Перегорнула на інший бік і тепер буду обклеювати двостороннім скотчем. Це теж двосторонній скотч, але просто інший. Він ось такий, а бувають і ось такі. Але це все одно двосторонній скотч. І ось, і я вирізала ще, ну, цю качечку. Хоч, ну, це курча вирізала. І ось така вийшла наліпка. Ну, до дня Великдень. Поставте під цим відео лайк та підпишіться на мій канал, якщо ви ще не підписались. Ну і все. Наліпка зроблена. Все, кінець. Бувайте всім!